Про першу психологічну допомогу це про те, що на початку та все ж таки важливо перед тим, як щось потенційно може відбутися, та скласти цей план. І цей план має бути особисто для кожної людини і для команди загалом. Тобто ви, як представник, представниця, наприклад, певної організації, що ви можете зробити, якщо та трапиться будь-що, що потенційно може трапитись, та, якщо буде обстріл, якщо буде пожежа, якщо, наприклад, буде та повінь. Бо зараз теж це не тільки про ситуацію, яка трапилась на Каховській ГЕС, це і також, наприклад, та, що те, що знаю, там в Івано-Франківській області дуже багато повіней, бо дуже часті рясні дощі, і, наприклад, дуже багато сіл і міст просто заливаються. І це також про таку, насправді, також небезпеку, яка може бути не тільки у зв'язку, наприклад, з війною. І також важливо разом з командою зібратися і створити такий план дій в разі небезпеки, про те, що ви будете робити, потенційно хто за що може бути відповідальний, бо теж те, що ми розуміємо, те, що чули від колег неодноразово, що доволі часто в кризовій ситуації ми починаємо та навмання діяти, тобто, що перше бачу, то туди й біжу, та то й роблю, але тут теж важливо розуміти, потенційно себе підготувати до того, що я можу зробити, і це насправді є корисним дуже для психіки, бо всякі будь-які небезпеки, вони можуть нас лякати, також у нас є різні реакції, зазвичай є стабільні три реакції, це бій, біжи і стій, і в кожної, і в кожного з нас вони проявляються та по-своєму. Хтось в стресовій ситуації починає завмирати і не знає, за що взятися, як діяти, хтось в стресовій ситуації починає бути більш агресивним, хтось в стресовій ситуації там буде бігти, тобто буде активно щось робити. І тому це також, знаючи, наприклад, власні реакції, такий план, наприклад, в людей, у яких є реакція стій, які завмирають, такий план може бути дуже помічним, бо вони, психіка, мозок знає, ага, що я маю робити в такій ситуації. Бо план якби є, ми його складали, він все одно в нас несвідомо відклався, і це також може допомогти і нам бути більш ефективними, і також допомогти врятувати власне життя і життя тварин. І коли ми говоримо теж про першу психологічну допомогу, взагалі та перше правило і першої психологічної, і першої медичної допомоги – це безпека. Оскільки та все одно нам важливо перевірити, Та якщо, наприклад, трапилася небезпечна ситуація, наскільки мені безпечно робити певні дії, наприклад, з того плану чи без плану, та там бігти рятувати тварин, чи бігти до своїх колег. Але для цього треба розуміти взагалі загальну безпеку, та де я знаходжуся, чи нічого не летить, та чи нічого зараз на мене не впаде. Якщо небезпечна ситуація відбулася, то це також про піклування про себе, оскільки важливо переглянути себе на можливі поранення, бо це теж про питання, що якщо я, наприклад, там маю десь поранення, і просто я можу втратити багато крові, і тоді я нікому не зможу допомогти, і ще й мені треба буде, щоб хтось допомагав. Тому це також про таке піклування, як на мене, про себе і для такий захист себе. <clears throat> Якщо ж теж є ця кризова ситуація, то це про власну стабілізацію. Якщо ви відчуваєте, що, наприклад, можуть з'являтися панічні атаки, про це ми також будемо говорити далі, можуть з'являтися різні емоційні реакції, може завмирати дихання, тому тут теж важлива така власна стабілізація, і це звертати, наприклад, увагу на дихання, тобто контрольовано вдихати, видихати. Також в таких випадках стабілізація може бути це фокус на певні предмети, наприклад, одного кольору чи одної форми. І також це про те, що в разі небезпеки важливо мати допомогу серед колег, та і, знову ж таки, наприклад, підготовлений список контактів, до кого я можу звернутися, і розподілення задач з тими, хто є поруч. І, звичайно, це про використання попереднього створеного плану реагування на небезпечну ситуацію, оскільки це також дозволяє знижити тривогу, ну і діяти згідно з цього плану. І також, коли ми говоримо про будь-які реакції в стресовій ситуації, тобто будь-які наші дії, бо, скоріш за все, вони будуть направлені на те, щоб рятувати інших та не рятуватися самим. А важливо все ж таки задавати собі питання про те, чи це може мені нашкодити. Оскільки, знову ж таки, там, як є прекрасне правило, яке, на жаль, поки нам недоступно, тому що ми не користуємось зараз в Україні саме літаками та як методом пересування, але там є правило про те, що кисневу маску спочатку на себе, а потім на дитину чи людину поруч. Так само і в цій ситуації спочатку важливо попіклуватися про можливу безпеку для себе, і потім тоді рятувати інших, оскільки це також, ну, якраз той приклад, що якщо вдруг з нами щось трапиться, то насправді і тоді треба буде, щоб нас рятували.